Наступний поєдинок, в якому зустрічаються футболісти DTEK та гравці Стімулу. Стімул у нас у помаранчевих кольорах, DTEK є номінальними господарями. Відпрацював на Шабанова. Шабанов один в один може обіграти на Коругода. Пробита? Ні, на Бокозарова. Бокозаров пробиває кутовий у помаранчевих кольорах. І саме завдяки голкіперу, саме завдяки йому вони пропустили гол. Зараз від Олега Шабанова. Удару! Який же зараз м'яч забиває Давид Дахно! Пробиває Дахно і забиває. Коргот пробиває, прошиває стінку. Гордійчук. Простріл. І Шабанов стійку влучає зараз. Так, і у нас перший тайм на цьому. Ох, як же зараз красиво пробував. Другого тайму. Рахунок у нас поки 4-3. Такі от матчі неоднозначний в грані рахунку, тому що дуже просто якось дали пробити в цьому епізоді, але тепер відповідь від Стімулу і Дахно.
Калина намагається зараз по лівому флангу пройти непогано. Шабанов відкритий, можна пробувати Шабанову. Шабанов непогано, удар. Стімул можна пробувати зараз, а так і робить. Олександра Алієва. Саме він заявлений за цю команду. Ну і чи приїде він? Маслов забиває у цьому моменті. Залишається, нагадаю, рахунок 7-3. Очікуємо вже наступний матч, друзі. До зустрічі на наступному матчі, поки цей закінчується з рахунком 7-3.